Всім привіт! Огляд смартфону Motorola G15. Це версія 8 ГБ оперативної пам'яті та 512 ГБ вбудованої пам'яті. Величезний об'єм вбудованої пам'яті як для смартфона за таку вартість. Це головний плюс і головна перевага цього пристрою. Вартістю 7 тисяч гривень на даний момент. Давайте дивитися комплектацію, і це буде друга перевага цього смартфону, тому що в нього в комплектації буде йти чохол, помаранчевий колір, до речі. Так, і в комплекті також буде швидка зарядка на 20 Вт і кабель Type-C. По сучасним міркам дуже хороша комплектація для смартфону. От. Такий от чохол, самий простенький, але він є в комплектації, це плюс. Подвійна камера, це просто, ну, да, муляж камери. Тут подвійна камера, спалах, зліва слот для сім-карточок, справа кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, порт для наушників, знизу Type-C, динамік та мікрофон. Майже чистий Android з невеликими надлаштуваннями від Motorola, це 15-й Android. Ну, працює все чудово, класно. Екран IPS, 60 Гц без підвищення частоти кадрів, але Full HD+, 7,62 дюйми. По синтетичним тестам процесор MediaTek Helio G81 Extreme, тому показує непогані результати, більш-менш непогані як для бюджетного пристрою. По Antutu бенчмарку 284, майже 300 тисяч пунктів. PUBG Mobile. Так. Працює непогано на таких от налаштуваннях графіки на середніх або на трохи нижчих по графіці і гарних по плавності. Ну от, гра працює більш-менш непогано. Пограти ми можемо. Так, закриваємо. І тепер подивимось на камеру. Покажу вам приклади знімків на основну камеру цього пристрою. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.